Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, зразу нагадую вам за збір на Мавік два для наших захисників. Щось темпи дуже впали. Реквізити всі, вся інформація в описі до відео. Ви що просите, я стараюся робити. От моя ручка, от мій блокнот. Тут в мене все записано. І сьогодні поговоримо за рентабельні культури. Ну, наскільки можливо ця рентабельність взагалі. Тут трошки буде засвіт, так камера трохи передає, якщо я ближче сяду, засвіт дівається. Ну, ми ще з тим, як то кажуть. Тут головне те, що я буду говорити. Тут навіть буде класно стріми проводити отак. Надіюся, що скоро це буде. Значить, тако, дивіться. Популярність культури, так, залежить також від місця, де її людина вирощує. І також від конкуренції, знову ж таки, тої самої. Я повторюся на рахунок заробітків на тракторі, не маючи власної землі. Головна умова, і та, від якої все залежить, це те, чи дійсно вам є де розмахнутися, чи у вас буде клієнтура, чи нема купи тракторів і так далі, як мені людина писала. Я не розумію от сенсу, типу, тут кожен має трактор свій і так далі. Ну я ж за це розповідав відразу, наголошував, що якщо в людей кожного в хазяйстві є трактор, то ви на них не заробите. Це логічно. Якщо десь там два-три трактора, п'ять-десять на велике село, то вже щось можна думати. Ну, зараз йдемо до наступного. Ми візьмемо приблизну врожайність середню і середню ціну на чотири таких популярних культури, які я виділив, які якось в середньому тримаються, так? З якими не треба сильного, скажімо так, страшного геморою. Так? Проста людина може щось собі дозволити. І на прикладі простого, знову ж таки, тракторця, одного там чи іншого, для прикладу. Є два варіанти. Я завжди е, щось за ті ремені тракторці я топлю, ну я знаю, що я говорю просто. Є два варіанти, різниця між двома тракторами буде п'ятдесят тисяч гривень. Так? І від цього можна відштовхуватися, бо цей трактор дійсно буде робити ту роботу. Як є десятки, сотні відео в Ютубі. Так, починаємо, наприклад, от дуже всі зараз напали на гарбуз.
Гарбуз дійсно цікава культура, вона невибаглива, вона стійка до перепадів температури, їй не треба, щоб дуже багато вологи було і так далі. Коротше, це така культура пофігіст, так можна так сказати. Просто треба її час від часу прополювати і трошечки підживити, особливо в момент досходовий, тобто посіяти на вже вдобрене якесь місце, посадити ту зернину. Так? Бо якщо ви посадите її таку якусь землю, таку пустелю, то діла не буде. То ми почнемо з гарбуза. От середня врожайність зазначена по Україні, хоча є деякі дані, вони, ну, можливо, завищені, можливо, просто людина щось знає, те, що ми не знаємо. сімсот-вісімсот кілограмів вже готового насіння до продажу з одного гектара землі. Ми беремо зараз площу один гектар, щоб було добре рахувати. І середня ціна реалізації, це не те, що ви спекулянтам перекупам продасте по шістдесят-сімдесят гривень, сто двадцять — сто п'ятдесят гривень за кілограм того зерна. Так? При дуже хороших умовах, маючи вісімсот кілограмів врожайності, ви маєте приблизно сто — сто двадцять тисяч гривень з одного гектара брудного прибутку. Брудного. Ми це все врахуємо. Зараз я вам розкажу просто ціни. Далі йде, як на мене, соняшник. Це ще менш вибаглива рослина. В неї середня врожайність дві тони. І в нього є порівняно невелика ціна одинадцять тисяч гривень за одну тонну. Але є інша сторона медалі. Люди, які купують апарати холодної давки олії, можуть з тих двадцяти двох тисяч з двох тонн перетворити в їх майже в сто тисяч гривень. З одного гектара землі. Але ми зараз будемо говорити не те, що там можна з того всього робити, а от готове насіння і ви його продаєте. Далі йде ріпак, він такої середньої вибагливості рослина, я б сказав би. Він дуже не люб-, не любить суші, скажімо так. Він осипається, коли сухо, через те його й молотять, коли велика вологість повітря або коли пройшов дощик. В нього середня врожайність в Україні чотири тонни і ціна тринадцять з половиною тисяч гривень. Плюс-мінус п'ятдесят тисяч гривень брудного прибутку з гектара буде. Ну, наприклад, там, де я працював на агрофірмі, там був врожай шість з половиною тонн з гектара. Так? Ну, це тут Україна, тут, хлопці, не розмахнеся сильно. І йде далі соя.
Чого вона йде далі? Вона дуже така паршива рослина в плані того, що вона дуже боїться бур'яну. І в неї треба гатити кучу оце бабла на раундап, ураган і оце все подібне. Її треба крупити хоча б три рази. І так добре. Врожайність середня дві з половиною, візьмемо три тони, бо є деякі дані, що до трьох з половиною доходить. три тони. І середня ціна по Україні чотирнадцять з половиною тисяч, тобто сорок п'ять тисяч гривень можна взяти з одного гектара брудного прибутку. Тепер переходимо до неприємного. Так. Це у вас був уявний прибуток, так, не уявний такий, в умі його треба тримати, але маємо тепер наступне. Є два тракторці, з якими ви можете провернути деякі махінації, деякі мутки, за які я буду говорити, щоб максимум результату за мінімум вкладень. Ви так всі хочете, будь ласка. Є трактор shifeng двісті сорок, який повністю справиться з тим чи іншим завданням. З блокування буде сто тридцять тисяч гривень, всі так хочуть блокування. І є трактор shifeng двісті сорок чотири вартістю сто вісімдесят тисяч гривень. Тепер перейдемо точніше трошки до трактора. За одну хвилину постараюсь пояснити. Ви дивитеся від землі, від умов. Є землі важкі, глини, наприклад, там е, суглинки такі середньої важкості, чорноземи і так далі. Камінь і до того всього рельєф, низини і височини. Тобто є умови, де задніприводному трактору буде трошечки складно виконувати ту чи іншу роботу. То ви собі орієнтуйтеся сто тридцять і сто вісімдесят, між ними п'ятдесят тисяч різниці. І ви собі будете знати ваші умови, від чого легше рахувати. Є косогори, є важкі землі, є долини, там де вода стоїть і так далі. Все, вам треба повноприводний трактор і крапка. Переходимо далі. Тепер починається з гарбуза. Моделюємо ситуацію shifeng двісті сорок. Так? Перший варіант. Потім в умі до своїх умов додавайте п'ятдесят тисяч до shifeng двісті сорок чотири. У вас є гектар гарбузів. Вам треба підготувати площу до посіву. Тобто її треба виорати. До вартості сто тридцять тисяч ви додаєте десять тисяч гривень вартості плуга, середньої вартості плуга сто тридцять тисяч гривень. І десять тисяч буде сто сорок. Вам треба до культиватора, щоб ту площу розрівняти і так далі, десь щось подряпати і так далі. Середній культиватор такий нормальний буде п'ятнадцять тисяч гривень. Це буде, значить, сто сорок, сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Е, значить так, тут таку штуку не рахуємо. Гарбузова сівалка така середненька до нього буде в районі п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Давайте вже задерем, щоб щось таке, може путнє, може десь ціна піднялася. Тут мільйон тих факторів. двадцять тисяч гривень, знову ж таки, гарбузова сівалка. Вона не тільки для гарбуза. Буряк, морква, там сою вона теж може сіяти, кукурузу, там цибулю, посі... коротше, все, все, ото всю фігню. Буде двадцять тисяч гривень. Значить, в нас було сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят п'ять тисяч гривень. І однозначно вам треба оприскувача. Так? Цю землю треба буде від бур'яну оприскати, підживити площу і так далі. Такий оприскувач з карданом для такого трактора, як shifeng двісті сорок, буде двадцять тисяч гривень. Це разом буде сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Знову ж таки, давайте десь якісь там доставки понакидаємо, терепири, ну, можливо так, по приколу, щоб було дуже просто. Все разом буде виходити двісті тисяч гривень, вам повний набір для догляду і для вирощування гарбуза. двісті тисяч гривень. Але це ще не все. Це для вирощування і для догляду. Тепер є друге поняття – врожай треба зібрати. У вас мусить бути комбайн. Є такий класний комбайн від Мороза, прицепний. Він коштує п'ятдесят тисяч гривень. Так? п'ятдесят тисяч гривень комбайн, і це все разом чверть мільйона гривень, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ви посіяли насіння, допустимо, ви його мали, або там купили на гектар, це там тих п'ятсот тисяч гривень, це не страшно. Для прикладу, ми не будемо цього додавати, так уявимо, що десь вам друг подарував. двісті п'ятдесят тисяч гривень гектар гарбуза. Один гектар гарбуза. Якщо ви хочете за перший рік відбити цю вартість, ми знаємо, що у вас є сто-сто двадцять тисяч гривень прибутку з насіння гарбузового, посійте два гектари. Ну, ще можна просто до того всього додати, звісно, солярку, розход на солярку трактора, і розхід на добриво і на гербіциди там і так далі, і фунгіциди, можливо. До того всього можна додати десь приблизно, я думаю, що в двадцять тисяч гривень ви повинні в солярці влізти сто процентів. Вообще повністю. До, можемо додати двадцять тисяч гривень. Це такі розходи середні, п'ятнадцять-двадцять хай буде ось так. Ви собі їх тримайте в голові, це я вам говорю те, що вам потрібно для догляду. Розхідні паливно-мастильні матеріали це вже за вами. З одного гектара ви можете за хороших умов висушити, це все вручну зробити самому.
Не наймаючи нікого однозначно з гектара, за день можна площу прибрати і можна взяти сто двадцять тисяч гривень. Уявимо, що десь на п'ятдесят кілограмів більше, на десять гривень більше за насіння десь в когось буде, так? На п'ятдесят на сто кілограмів з гектара дасть більше, уявимо так, можна. Що за перший рік з гектара гарбузів ви можете відбити половину вкладених грошей. На другий рік ви можете вийти в нуль, в третій це не так довго і не так багато. Запам'ятайте просту істину, хто хоче заробляти мільйон в місяць, не заробить ніхіра. І за два роки ви виходите в нуль, як я в попередньому відео говорив. Після цього ви починаєте заробляти чисті гроші. І у вас в середньому з розходом на пальне на гербіциди, в середньому в рік ви можете заробляти спокійно на такому комплекті трактор навісне сто тисяч гривень з одного гектара гарбузів. Це знову ж таки, як писав Микола Супрун і так далі. Дуже хороші слова він сказав, і я вам так само багато разів говорив в попередніх відео. У вас є варіанти, вас ніхто не ставить в позу раком. У вас є варіанти не погоджуватися на ціну спекулянтів перекупів шістдесят-сімдесят гривень, а представити, оформити свою продукцію десь самому на базарі чи десь на точках, десь знайти варіанти будь-які. Треба просто трошечки міліпіздрічки прикласти зусилля, і тоді все у вас вдасться. Тепер їдемо далі. Це, що стосується простоти, це, напевно, гарбуз, так, воно ще навіть простіше, бо ви сам собі господар. Так? У вас є все для цього. Вам не треба купувати комбайна, щоб молотити наступні три культури. Вам не треба цього робити. У вас є все для того. Є комбайн, є сівалка, є культиватор для догляду, плуг переорати, там, сівалка гарбузова, оприскувач. Однозначно, сто відсотків. Проміжуточні розходи можете собі приблизно прикинути і відняти. І знову ж таки, дивлячись, якщо трактор ваш більший, оцей мається на увазі не більший, дорожчий, сто вісімдесят тисяч гривень буде shifeng двісті сорок чотири, для прикладу, то вам приблизно треба буде два з половиною роки, якщо так взяти вас другий, третій рік, піде на половину прибуток. Так? Ви ще мусите п'ятдесят тисяч ще докинути до ціни трактора. Їдемо далі. Тепер є соняшник. Вам для цього вже не потрібен гарбузовий комбайн. Припустимо, знову shifeng двісті сорок. Уявляйте, далі тримайте в голові двісті сорок чотири на п'ятдесят тисяч дорожчий. Однозначно плуг-культиватор. Соняшник от є. Сівалка і оприскувач. І до того всього, чорт забирай.
Дискова борона у вас мусить бути. Тобто комбайн віднімаємо, але додаємо. І віднімаємо гарбузову сівалку, але додається проста сівалка для сонячника і оприскувач. Лишається плуг-культиватор. Лишається. У вас є трактор сто тридцять тисяч гривень. Знову плуг і культиватор двадцять п'ять, це разом буде сто п'ятдесят п'ять. Сівалка така середня, плюс-мінус, така, що пойдет двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, це буде разом сто сімдесят, хай буде двадцять п'ять. сто сімдесят тисяч гривень. Оприскувач двадцять, сто дев'яносто, дискова борона двадцять метр п'ятдесят, буде десь двадцять шість. Давайте, щоб щось таке конкретне. І давайте двадцять п'ять тисяч реально взяти дискову борону в Агровесі. Метр п'ятдесят. двадцять п'ять тисяч гривень. Так, тут було. сто вісімдесят два, двісті, то буде двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Так виходить на менше на двадцять п'ять тисяч, ніж це. Гарбузову сівалку знімаємо. двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Але тут яка така дурниця. От соняшник, так, дві тони, одинадцять тисяч гривень, тона двадцять дві тисячі. Це занадто довго з одного гектара землі вам буде воно вертатися. Культуру це я взяв за рентабельну того, що ви можете купити апарат холодної давки. Апарат напишемо. Зараз ціна вроді би сорок тисяч гривень. Приблизно з однієї тони соняшника буде приблизно двадцять п'ять літрів олії. Але що так виходить? Здається, тридцять-сорок кілограм, тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять літрів олії. тридцять п'ять літрів олії, так? І ціна літра ріпакової, о, кажу, господі, соняшникової олії холодної давки, наприклад, є в мене знайомі, що продають, одна літра двісті п'ятдесят гривень. Але вам ще треба уявити, тримати сорок тисяч цих, у нас є двісті двадцять п'ять і сорок, двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Це з умовою з тої олії, якщо ви хочете займатися. Бо того, що дуже довго ви будете це все окупляти і наняти комбайн, нарахуйте ціну в вашому регіоні. п'ятдесят-шістдесят гривень за одну соту. Один гектар п'ять-шість тисяч гривень. То вам вже з двадцяти двох тисяч у вас лишається чистого прибутку, грубо візьмемо там п'ятнадцять тисяч гривень чистого прибутку. І у вас є двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять, так не рахуємо апарату холодної давки, двісті двадцять п'ять тисяч, п'ятнадцять тисяч, вам треба буде п'ятнадцять років окуплятися з одного гектара. З трьох гектарів, відповідно, п'ять років, з п'яти гектарів, відповідно, три роки.
Для прикладу, з п'яти гектарів три роки ви будете окупляти оцю всю систему. Де ж тих п'ять гектарів взяти? Знову ж таки. І для Shifeng двісті сорок п'ять гектарів то буде така, ще така. Середня такої, середньої важкості задача. Це вам для того, щоб ви орієнтувалися. Маючи апарат холодної давки двісті п'ятдесят гривень, тридцять п'ять літрів. Значить, у нас виходить, що чотири літра, дев'ять раз буде дев'ять тисяч гривень ви можете брати з тони чистої олії. На дев'ять тисяч гривень з тони. А як це я порахував? Здається, тридцять п'ять літрів з тони виходить олії. Я вже міг це упустити. Давайте я про апарат холодної давки розкажу в наступному відео, бо я щось, щось я упустив. двісті п'ятдесят, чотири літри то буде тисяча, дев'ять раз то буде дев'ять тисяч гривень. дев'ять тисяч гривень з одної тони. То є щось маловато. Значить, тридцять п'ять літрів то щось мало з одної тони. Щось я не врахував. Добре, давайте ми це опустимо. Значить, їдемо далі. Рахуйте, що вам оце все діло треба. Мусить бути дискова борона обов'язково після соняшника, бо ви далеко з ним не розженетеся. Тепер є ріпак. Дискову борону мінусуємо, у вас є чистих двісті тисяч. Не забувайте за shifeng сто, двісті сорок чотири сто вісімдесят тисяч гривень. Вдруг що, як так. У вас є двісті тисяч гривень, знов трактор, плуг, культиватор, сівалка і оприскувач. Однозначно це все мусить бути. У вас є ріпак, у вас є гектар, у вас є чотири тони ціною тринадцять з половиною, п'ятдесят тисяч гривень, у вас є виход з одного гектара, і вам відповідно треба чотири роки виходити в нуль з цією всією технікою. чотири роки. Це не так багато. І знову ж таки, посійте два гектари, буде два роки, і ви далі йдете в непоганий плюс. Ну, знову ж таки, паливно-мастильні матеріали, гербіциди і все остальне піджива. Це все ви враховуйте. Я вам говорю про техніку, іменно техніка і навісне. І соя сорок п'ять тисяч теж буде плюс-мінус приблизно так і получатися. Рік на рік не попадає, часом вона дорожча, часом дешевша. Це така середня ціна. Так само. Але соя трошки більш вибаглива, я б сказав. Ріпак, що два рази крупанув і до свідання. Сою треба ще валити тим дустом без кінця і краю. На те дуже великі розходи йдуть іменно саме. І ви порахуйте солярку ці всі нюанси. Але, як на мене, якщо взяти рентабельність і простоту, так, тут ще треба подивитися, знову ж таки, оцей найм комбайнів, а з гарбузом вам не треба наймати комбайна. Ви його можете купити, він недорогий, п'ятдесят тисяч гривень. шістдесят тисяч з колесами, так? п'ятдесят це прицепний суто, я не так сказав. шістдесят той, що е, навісний, е, п'ятдесят е, навісний, шістдесят прицепний, ось так. Дивимося далі.
І гарбуз, е, ну да, з ним трошки треба поморочитися в плані того, що треба його сушити і так далі, і те, тому всьому подібне. Але у вас є зразу комбайн, мішок підставив, зерно полетіло, пересушили, сушилки собі поробили, людей є кільканадцять, які займаються в YouTube, викладають відео, той самий Сеня Сенєвич та, і так далі. Вони займаються, там в них щось можна та й таким одним оком щось підглянути. Це все безкоштовно. Так, ніхто за те бити в морду не буде. І ви можете подивитися, як це все можна різко, з чого вийти швидше, якщо у вас є площа один гектар. От бачите, на таких культурах, як соняшник, ріпак і соя, треба розганятися. Треба зразу розганятися з кількома гектарами, щоб це було швидше. Бо з одного гектара довго й нудно буде та вся херня відбуватися. З гарбуза реально з одного гектара за два роки спокійно вимахати, але то все треба пробувати, щупати. І е, я всіх прошу одне, не спішити ніколи, не спішити продавати, не спішити сіяти до хера. Все дуже добре зважити. Бо потім, щоб не виявилося, що ви три гектари посіяли, а вам нема ніде сушити, ніде подіти, ніде зберігати, ніде, ніде продати, і ціни нема, і так далі, і тому подібне. Це все треба враховувати, ринок треба моніторити, однозначно. Але такі вам от приклади на цьому всьому. Ще в наступних відео постараюся згадати також за тютюн і теплиці, мікрозелень, типу всіляка і так далі. Тобто найбільше така от петрушка і е- кріп, так? Вони собі ростуть, ти їх жни, жни, тим серпом вони ростуть, їм нічого не треба. Ти її раз посіяв і за, наприклад, як ми збирали, в період з липня по кінець жовтня можна зібрати там купу разів, воно росте як пуля, як той самий бамбук, бляха-муха. От. І приблизно в нас зараз ціна кілограму такої зелені сто гривень. Так? І реально от десять кілограм це буде тисяча гривень. З кількох рядочків можна там тисяч п'ять за сезон вбити і просто нічого до того не робити. Але це буде пізніше, хто хоче, можливо, зеленню займатися. Точки збуту багато, особливо всякі ресторанчики і так далі, хтось там сушить, якісь спеції роблять. Це робить. Я так таким займаюся. Ну як? Я, мій малий і мама. І з того так і все виходить. Тобто це все набагато простіше, ніж здається, але просто от є готові трактори, ви собі підставляєте значення, наприклад, трактор shifeng двісті сорок двісті сорок чотири, що максимально швидко можна відбити, ефективно, якісно робити роботу. Ну і все, паливно-мастильні матеріали, яди і оце все ви собі теж підставляєте. Ціни приблизно я вам сказав навісного, що можна взяти, де можна взяти, я вам скажу, це Агровест, нормальна контора. Трактора можете взяти в Мотосторі без проблем, це дуже нормальна контора, це я головою відповідаю за ці трактори. І за навісне Агровесівське так само. Якась херня, альо, і все рішається. Далі Дивитеся, що в вашому регіоні ліпше росте, на що є попит, і якщо його купа скрізь знаходиться, купа його просто, і вам нема де влізти, як до тих бабульок, які батарейки продають, то вам треба однозначно займатися чимось другим, вибирати щось інше, бути оригінальним, мати ту продукцію, якої або ні в кого немає, або є мало в кого. То ви за те теж не забувайте. І знову ж таки, як, як з тими тракторами, має бути площа для розмаху. Якщо у вас трошечки там пару сотих, це буде дуже довго. А, а з мототрактором і з мототракторним плугом і мототракторною сівалкою ви далеко не заїдете. Вам треба міні-трактора, наприклад, от shifeng, або хоча б ось щось таке. От є Скаут двісті двадцять зараз аналоги, копії, аналогів нет, да? І Зубр двісті сорок п'ять. З таким можна на трьох гектарах розмахнутися. З мототракторами м-м. Це точка. Так, е, далі за всі ціни я сказав, за врожайність я сказав. Ото, що кажу, гарбуз, він такий дуже привабливий, бо ви можете мати все своє. Остальні ви комбайна купляти, думаю, не будете на два-три гектари. Хіба десь вам щось встрілить. Маючи свого комбайна, можна ще більше відбивати грошей. Виявляється, що просто з гарбузом ви сам собі пан, як я кажу. А з соняшником, ріпаковою соєю ви мусите підстраюватися от під умови, що вам мають змолотити і так далі і тому подібне. Тому, дивлячись на ту ситуацію, рентабельність того всього, остальні три культури, останні від площ, а перша вона не так гарбуз. Ви можете дійсно нормально заробляти. Тільки все собі добре сплануйте, зважте за і проти, що, де, коли і як. Бо вся ця херня, що робиться зараз, один день так, другий день так, то треба дуже сильно все розрахувати. І однозначно гарбуз він привабливий, того що він не дуже складний в вирощуванні і він отакий простий. Зробіть собі сушилки, стелажі, отакі вон, наприклад, тільки там, щоб була сіточка, щоб вітер ходив і так далі, щоб воно накривалося не так складно. Якогось навісика, щоб дощ зверху там не капав, чи накривайте шифером, все з ним буде нормально. Таке насіння, воно дуже витривале, воно буде лежати роками. Якщо що, головне, щоб там миш не їла, якогось там кота на дежурство поставте і все буде нормально. Ну, пайок, понятно, там віскас, хляб, все. От така херня, хлопці. Так що ви собі розплановуйте, думайте, ціни я вам сказав, ціни трактора, ціни навісного. Все виходить приблизно так. Але в загальному в селі можна трохи крутитися, тільки треба ці руки, щоб вони нічого не крали, по-перше, і щоб робила голова, і щоб ті руки робили, і хотіти те все. То все не так страшно, просто людей дуже багато зупиняє, що з першого разу, з першого року, з першого гектара нічого не виходить. Потім з другого гектара нічого не виходить. Але я вам приблизно сказав площі, терміни і ціни, щоб ви собі орієнтувалися, як вам ліпше буде, до чого ви були б, щоб відразу готові.
Бо щоб так зразу ніхера не дати і взяти до хера, то так не буде. Якщо ви те будете розуміти, то у вас все буде вдаватися, ніхто вас не в шию не гонить, ви собі хазяюйте, в когось це буде додаткове джерело доходу, а з часом кілька років, це не, не пів вашого життя, як, наприклад, тут на зарплаті десь на роботі треба працювати, я не знаю скільки, щоб купити квартиру там чи машину і так далі, чи трактор якогось путнього, треба дуже багато, не їсти, не пити роками, десятиліттями. То з цього ось так якось горем пополам тут щось може і получитися. Будьте готові до неврожайності, до того, що не буде збуту нормального товару, це все нормальне явище на ринку, це все, все нормально. Просто, щоб ви собі не розстраювались і не казали, ай, все, ну його нахер, типу, я не буду займатися тим. Все буде нормально. Тому ось так за кілька років дійсно то є нормально, воно все може нормально окупитися і стати вам в майбутньому повністю основним джерелом доходу. Ви на все плюнете і зробите собі маленьку Польщу в вашому господарстві. Так, не забувайте підставляти значення, трактори в Мотосторі, навісне в Агровесі. Всі контакти будуть в описі. Не забувайте за збір на Мавік два. Слава Україні! Тримаймося! А наразі, добрі хлопці, працюю для вас. Будьте всі здорові!